Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Пропоную до вашої уваги другу частину відео. Перша частина до відео знаходиться в описі. Це експериментальні прививки персика Сочний. Ось були зроблені дві прививки. Перша, це друга. Та дві прививки диплоїдної сливи Оцарк Прем'єр. Перша прививка та друга, які вже плодоносять на кущ карликової підщепи Пуміселект. Також є п'ята прививка, але вона ось така відстала в рості. Мабуть, плодоноситиме аж на наступний рік. Це друга вегетація і вже є такі плоди. Нагадаю, що на карликовій підщепі Пуміселект саджанці рано вступають в плодоношення. Зараз обійду кущ з другої сторони. Ось тут краще видно самі місця прививок. Ось місце прививки. Ось. Ось. Та ось. Плоди, я б не сказав, що вони маленькі. Тим більше, що це перше плодоношення. Але вони є. Так що можна експериментувати і надалі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А далі буде.